Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Коля Задорожній, так він злив лопухів із слуги, що вони хабарники. Причому я думаю, що наступним буде те, що хтось з депутатів здасть точно тих, хто отримував конверти. Бо не всі ж депутати отримували конверти, а когось обідали сумою. Там скільки було? 20, 30, 50? Треба двадцятникам треба почати свідчити на тридцятників, тридцятникам <laughs> треба свідчити на п'ятдесятників. Здай друга. Чого?
О, точно.
А стиль. Це ж в Росії зараз запровадили, якщо ти приводиш якогось лоха в армію, то отримуєш 100 тисяч гривень преміальних. Приведи лоха називається. Тобто в нас же у владі це ж все пірамідщики або якісь електронні шахраї. Ну і плюс івенщики, івентори. А хапальний інстинкт. Треба сказати, що Лабазюк – це головний дорожній будівельник на Хмельниччині. Я кажу, що на яких він автомобілях пересувається. Ну точно ні він, ні його дружина на смарті Мерседесі не їздять. Так в нас готелі є. В нас, до речі, ради попереднього скликання Андрій Парубій прожив в готелі Київ все скликання і нічого з ним не трапилося. Ну, в них же ж є приклад. Головний кендюх Верховної Ради, пан Стефанчук, умудрився за державні кошти орендувати у власної тещі, а потім у своєї дружини квартиру. Це було теж під півмільйона. Просто це випало з обігу, але така сума називалася неодноразово у 23-му році. Але станом на 24-й рік тут уже накопилося так капітально, бо і що дивно, що це в основному слуги. Взагалі-то я пригадую, коли в депутати йшли не заради наживи, а задля суспільної місії. Я теж не нажився, чесно кажучи, <laughs> в статусі депутата, бо мені важливо було якусь, ну, суспільно корисну роботу робити. Коли я зараз дивлюся на все це, йо-моє, думаю, ну вони не помічені Ні в серйозній благодійній діяльності, ні в розвитку своїх там громад, ну, особливо мажоритарники. Вони навпаки там, ну це ж Коля, так би мовити, це типовий зразок, бо він зразу лупанув відкат за те, що він там вибив якийсь транш на відбудову водогону. Оскотиніння просто, це рівень оскотиніння, тобто для них ні права не існує. Виявляється, що вони взагалі невігласи, вони Конституцію з них ніхто не читав. Вони, ну, закони, які вони голосують, вони не читають. Це ж вони облажалися з цим законом про індульгенцію, тобто за право відкупу при корупції. Зараз починає підніматися хай, і деякі всраті депутати бігають по Верховній Раді і кажуть, а я не знаю, за що я голосував, мене не попередили. Тобто це якась стадо переляканих їжаків, яке гасає коридорами Верховної Ради, аби таку пилюгу піднімати. Так вони ввели просто ранги корупціонерів. Тобто той, хто тирить мільярд, той платить 200 мільйонів. Теж клянуться, що це була директива Євросоюзу. Це співпраця зі слідством. Так такі ж правила існують. Хочу нагадати, що вони просто хочуть кодифікувати досвід, який вони застосували, наприклад, в історії з Миколою Злочевським. А потім з депутатом Трухановим. Труханов, який фігурував у кримінальній справі, раптом перерахував, по-моєму, 6 мільйонів гривень на Збройні сили і чкурнув за кордон, і вже ніяких кримінальних справ на нього нема. Злочевський заплатив 6 мільйонів доларів, ну, еквівалент це було, по-моєму, 170 мільйонів гривень. І з нього зняті всі звинувачення, і все. І він зник з поля зору України. Так що тепер вони це запровадять, але це, по суті, механізм створення, скажімо так, легальних правил пограбування держави. Ти знаєш, для того, щоб відкупитись тобі за 200 мільйонів, треба стирити мільярд гривень. Щоб відкупитися там за 100 мільйонів гривень, треба стирити 300 мільйонів гривень. Ну і пішло-поїхало. Тобто, все одно, так от, нагадую, так от, це ще й до того, ще й колективний Коля Задорожний, тому що Коля Задорожний серед авторів цього законопроекту.
Це просто, я людям раджу, якщо не ліньки, пошукайте у Ютубі оприлюднення зафіксованих розмов Задорожнього. Це просто гаплик. Це, ну, тобто, але ж в чому ще прикол? Що станом на вчора я заходжу на сайт Верховної Ради, дивлюся склад фракції, а вони нам розповіли, що Задорожній виключений з фракції. Нічого подібного, він у фракції. От Безуглої вже не було в списку. Так що те, що вони витворяють, це постійне окозамилювання, воно просто вже починає виносити мізки нормальним людям. Тому що той самий Галущенко, він, звичайно, звізда всіх зв'язд, тому що зараз перекривають дороги в Полтаві, перекривають в багатьох містах України, в Одесі там люди з ума сходять. Це ж справа в тому, що відсутність електроенергії, відсутність чітких графіків просто виносить рештки ці, ну, харчові запаси, які люди утримували в морозильниках і холодильниках. Все це розморожується. Зараз, завдяки колективним зусиллям колективного Зеленського, почалися масові харчові отруєння в Києві, в кафе, в деяких отруєння. Ну, в цілому по країні пішла масова діарея, прости господи, через зусилля влади. Тобто, ну, якщо влада обісралась ну, фігурально, то народу доводиться буквально сидіти на горшках через їх діяльність.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.